Це річка Білоус у селі Малий Листвен. 10 березня після обіду троє дітей провалилися тут під кригу. Дев'ятирічний хлопчик потонув. Про це повідомила поліція Чернігівської області. Крики дітей почула односелиця, яка проживає неподалік.
Коли я прибігла сюди, отут в ополонці було троє діток. Одна дитина на очах у мене потонула, ручки було видно з-під води, було видно кофтину червону, але вже була дитина під водою. Ці дві барахталися ще. Я їм крикнула: хлопці, тримайте, щось будемо робити. І побігла за допомогою.
Того дня біля річки гуляли два брати 9 та 12 років, та їхній друг Назар, якому 8. Назар пригадує, як вони втрьох зайшли під міст і його товариш вийшов на кригу.
Ми зайшли під міст, і він пішов на лід. Потім він пішов далі і далі, і під ним почав прогибатися лід. І він провалився. І він кричав: "Кирил, допоможи". Потім, коротше, Кирил пішов, і як він підійшов до його, і він теж провалився. Кирил мене крикнув: "Назар, іди по якусь мотузку". Я пішов до їх додому, взяв якийсь шланг. Шланг був закороткий, і я роздівся і пішов по льду, і теж провалився. Потім ми почали кричати: "Допоможіть".
Алла Кондрашевська пригадує, перед тим, як побігти до сільради, вона зупинила машину, що їхала повз, та покликала на допомогу свого чоловіка. Олег Великородний взяв мотузку та разом з іншими чоловіками почав діставати з води дітей.
В этой ополонке, которая ближе к нас, маленькая, здесь самый меньший Назар был, а в той ополонке уже был только один Кирилл, второй уже был подо льдом.
Чоловік каже, спочатку витягнули Назара, він уже був переохолоджений.
Потом уже вытащили Кирилла. Еще б минута, и Кирилл бы тоже ушел, потому что если мы прибежали, он еще где-то вот так вот барахтался, за лед хватался, то он уже ушел где-то вот так вот под воду. Только руки держались за лед, и все. Но веревка удачно легла, как раз ему прямо на плечо, он бросился лед, ухватился за веревку, мы вытащили сюда, вытягивали. Ну, потом уже приехала скорая.
Мати Назара Наталія була вдома. Каже, що їй зателефонувала діловод сільради.
Вона вже крикнула, що швидше біжить, бо діти на льоду, одна дитина під льодом. Ми не знали, чи наша, чи не наша дитина, що. І ми з чоловіком швидко почали бігти туди.
Батьки Назара написали відмову від госпіталізації сина. Наталія каже, проконсультувалися із сімейною лікаркою.
Я в неї запитала, що нам дати, що нам випити. Вона нам все пояснила. Ми все зробили, і на даний час з дитиною все гаразд.
За словами Руслана Мозгового, начальника пожежної рятувальної частини у Ріпках, за 9 хвилин після отримання виклику рятувальники прибули на місце. На той момент дітей уже витягнули на берег.
Нашими працівниками було проведено огляд місця події та Очищення від верболозу, ну, для того, щоб можна було підійти водолазам. О 16 годині 15 хвилин прибуло відділення обласної рятувальної служби у кількості 3 чоловік та були розпочаті пошуки зниклого хлопчика. О 17 годині 01 хвилині тіло загиблого хлопчика було піднято водолазною службою.
Старшого брата каретою швидкої допомоги доставили до обласної дитячої лікарні. За словами завідувачки педіатричного відділення Яни Новик, дитина була у стані переохолодження.
Він оглянутий спеціалістами відділення, спеціалістами лікарні, зроблені певні дослідження йому, набраті аналізи і залишений для динамічного спостереження. Як і будь-яка дитина злякалася, коли, звичайно, вони занурилися у водойму, але на зараз стан його психологічно абсолютно задовільний.
Світлана Голік – вчитель початкових класів у школі, де навчалися брати. Згадує загиблого хлопчика.
Для нас це велика втрата і це біль, який ще ми будемо переживати довго, тому що дитина була світла, дружелюбна, вона тягнулася до дітей. Кожного ранку він приходив до нас із посмішкою в клас, він завжди обнімався і йшов на автобус після занять так само з обнімашками.
Того дня, коли хлопці провалилися під кригу, температура повітря була близько 14 градусів тепла, каже начальник пожежної рятувальної частини Руслан Мозговий.
Рятувальники ще раз застерігають, що виходити на лід зараз дуже небезпечно або навіть вкрай. І воно не стоїть, адже можна поплатитися життям.
Щоб не йшли на лід весною вже.
Це дуже небезпечно.
Це дуже небезпечно. То що можна провалитися, як ми.
Аня Крилова, Марина Кирієнко, Олексій Жирнов, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.